Друзі, вітаю! Financial Times вийшла редакторська колонка, під якою підписується вся редакція, із дуже дивним заголовком: Україна буде мати або тільки мир, або жодного миру взагалі. І це велике впливове західне видання, під яким підписались всі його журналісти, воно якраз таки дуже прямий меседж деяких західних політиків Україні. Давайте проаналізуємо, що це означає, хто його відправив і чи дійсно цей план реалістичний, чи нас просто залякують, типу ідіть, підписуйте уже зараз. Я проаналізував цю історію, чомусь українські ЗМІ її не підхватили, в марафоні її точно чомусь не показують, але давайте все розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат на дрони ДАРТС зі штучним інтелектом, які будуть потрапляти прямісінько в російських окупантів на прекрасній українській Херсонщині. І дзвіночок поставте так, щоб було три православненько. Або тільки мир, тільки мир зараз, або ніякого миру взагалі. З таким гострим заголовком вийшов Financial Times, дуже впливова, потужна преса, інсайди якої завжди збуваються. І тут вони нам присилають ось такий жирний меседж. Ну, зрозуміло, що нашій владі. Вони кажуть, що прийде Трамп, буде ще гірше, Трамп не буде зважати на інтереси України, Джей Ді Ванс там відверто антиукраїнський, вони кажуть. Ну от, і, типу, нема чого вам від них чекати, підписуйте зараз. Типу, домовляйтеся, думайте, Зеленський казав вже, що буде другий форум, то йдіть і домовляйтеся, і все, типу, має бути. Вони говорять про те, що фатальність наближається, зима буде дуже-дуже тяжка, ми можемо її не пережити. В Україні немає плану, як, типу, повернути всі території. І, типу, важка зима буде настільки непереборна, і, типу, тут після чого в середині статті самі ж і відступають і кажуть, ну, але взагалом Київ сам має вирішувати, типу, що робити. Ви знаєте, що якщо Путіну подарувати перемогу в цій війні, він піде далі, що тим, хто допомагає Україні, якщо вони зараз допомагають Україні, то потім будуть допомагати собі. Ну, от, Москва хоче не просто захватити територію, а хоче знищити всю Україну. От, ну і, власне, нагороджувати Путіна за агресію не можна, бо він точно захоче ще нових і нових нагород. І в кінці підходять до висновку, <laughs> типу, що найкращі переговорні позиції і найкращі позиції для атаки будуть наступною весною. Типу, переживете весну, весною підете в атаку, і це будуть кращі позиції для повернення території. Але якщо вже заключати щось, ну от, то, типу, дивіться самі.
Дивна історія, типу, але заголовок, зрозуміло, що частіше важливіше самого тіла тексту. Тому прислали, розуміючи, що не всі наші політики читають статтю повністю. Ну от, а вони живуть виключно в режимі заголовків, тому якраз таки, типу, підштовхують. Насправді це дуже схоже на план Байдена, який каже, що прийде Трамп, буде ще гірше, він лякає так нас, він так лякає Китай. Ну, от такі меседжі він відправляє в Росію, хоча бачимо, що з Росією він спілкується, і росіяни там жаліються, коли ми щось таке потужніше хочемо їм там зробити, наприклад, помсту за Охматдит. Ну, от, ну і він каже, типу, зараз відбувається тиск, і ось ця стаття шле цей меседж. Але хоча вони збалансували заголовок, типу, що ви самі вирішуєте, що у вас для атаки наступна весна буде краще, буде більше зброї. Ну от, хоча паралельно сюди накладаємо статтю Washington Post, які кажуть, да-да-да, у вас вже F-16 є, літаки є, все є, але вони не переламають. Знову ж таки, підштовхують, типу, що до початку дня голосування зробіть щось, щоб заморозити, забути, і можна було йти там займатися Китаєм. Але тут же і в цьому Financial Times говориться про те, що, слухайте, дивіться, вони самі кажуть, попри навіть ось цей заголовок, який не зовсім на нашу користь, вони кажуть, що це все надихне Китай іти далі, тому що це продемонструє слабкість Заходу. Ну от, і дуже, дуже важливий теж момент, що говорять мої інсайдери, дійсно зараз з Вашингтона тиснуть на український офіс, тиснуть на українську владу, типу, давайте щось до дня голосування, підписуйте, щоб закрити це питання і все. В Вашингтоні інсайдери кажуть, що до кінця року ми вам гроші давати не будемо, прийде новий президент, він буде цим розбиратися. Адміністрація Байдена ж навпаки каже, давайте до виборів завершимо, а далі новий президент буде займатися вже іншими справами. Ось такий, друзі, меседж ми отримали з-за океану. Побачимо, як завтра відреагує президент. Це меседж прийшов на вихідних. Зрозуміло, що він на вихідних реагувати не буде, відреагує вже в понеділок. От напишіть, як вам цей меседж і загалом якою буде реакція Зеленського. Бачите, зараз треба буде за свою свободу і незалежність боротися не тільки з агресором, але й з частиною своїх союзників, тому що десь вони втрачають віру, можливо, навіть не в нас, можливо, навіть в себе віру втрачають, або просто їхні плани, їхні дедлайни тут завершуються, вони йдуть десь далі і хотіли б тут позакривати свої хвости. Правда, на ситуацію тут ми трошки дивимося по-різному, тому що якщо Росії дати окупувати велику частину України, де живуть мільйони людей, ці люди стануть армією, яка піде завоює Польщу, яка завоює країни Балтії, яка може дійти до Німеччини. І це вони дуже часто чути не хочуть. Я говорив з багатьма вашингтонськими політиками особисто, їм це пояснюю. Ось тут вони виключаються: ні-ні-ні-ні, нам треба бігти туди.
Ну, але цю реальність теж доведеться приймати. І Україну треба посилювати, Україні треба зробити так, щоб Путін тут не нажився людьми, яких він потім конвертує в армію і піде знову ж таки проти вас воювати. Одним словом, чи почують наші меседж, чи сприймемо ми цей меседж, і загалом, чи підходить вам цей меседж. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, зробіть донат, тому що ось ці донати точно деокуповують територію України. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!